Про наслідки останнього прильоту шахеду у цей двір Шевченківського району нагадують тут лише згорілі автівки та вікна. Міські комунальники оперативно ще у суботу почали усувати наслідки руйнування, аби харків'яни не відчували дискомфорт. Зараз на об'єкті основні проблеми вирішено, виправляються недоліки, що були виявлені під час відновлювальних робіт.
Нам було проведено комплекс робіт з усунення аварійності, закриття контурів, було закрито більше двохсот контурів житлових будівель. Були також проведені обстеження покрівель, які постраждали внаслідок прильоту. Зараз проводяться роботи з усунення аварійності покрівель, які були пошкоджені. Наше підприємство спрацювало дуже швидко. В перший день було виконано всі роботи по усуненню аварійності.
Після прильоту шахеда в даний мікрорайон робітниками Шевченківської філії з сьомої ранку ми приступили до роботи. Було дуже багато розбитого скла, віконних рам, які ми повигрібали, поприбирали, винесли в контейнера та було вивезено близько десяти кубів розбитого тільки скла. Сьогодні ми вже займаємося повсякденною роботою. У нас стартує акція «Зелена весна». І ми прибираємо наш район та місто в цілому і робимо його ще краще.
Ця насосна станція є однією з найбільших у Харкові. Обслуговує вона двісті тисяч абонентів плюс критичну інфраструктуру. Є тут обладнання, якому більше шістдесяти років, є більше й двадцяти років, та станція працює. Тож сучасний потужний насос, який вдалося придбати завдяки підтримці німецьких партнерів, забезпечить ще більш потужну і стабільну роботу станції.
Нове насосне обладнання є надійним і енергоефективним, розповідає спеціаліст підприємства «Харківводоканал».
Раніше на цій насосній станції встановлювалися насоси, які працювали від шести кіловольт. Дане насосне обладнання вже працює від нуль цілих чотири десятих кіловольта, що дає суттєву економію електроенергії та суттєву економію коштів. Цим насосним обладнанням ми зараз можемо вже впевнено сказати, що будемо вчасно виконувати свої обов'язки по перекачуванню стоків в місті на даній насосній станції. Дане насосне обладнання нам надано шведською корпорацією «Флюксилем», а для його придбання нам допомогли наші німецькі партнери, це благодійна організація «Баварська громада».
Керується агрегат автоматично, розповідає спеціаліст Харківводоканалу. На спеціальному пульті регулюється потужність електродвигуна та контролюється процес відкачування стічних вод.
Це система керування, яка дозволяє нам отримати дані від насосу в реальному времени для того, щоб зрозуміти, в якому стані знаходиться обладнання на даному етапі роботи.
Такий потужний насос спроможний перекачувати до шістнадцяти тисяч кубів стоків протягом доби, зауважує спеціаліст.
З даним насосним обладнанням ми впевнені в своїй роботі та виконанні послуг для харків'ян в нашому місті.
Вони в перші теплі весняні дні заднього не пасуть, а використовують час із користю, аби зробити прибудинкову територію чистою після зими. Харківські двірники та озеленювачі починають чималий пласт робіт з благоустрою територій. Ось один із прикладів у Новобаварському районі.
Прибираємо залишки піску після зими, опалого листя, підрізаємо кущі, дерева. В подальшому, коли буде тепла погода, будемо займатися квітниками, клумбами, сіяти насіння, яке назбирали восени, квітів. Траву будемо газону сіяти на газонах. Будемо вкладати душу, створювати затишок в дворах для мешканців Новобаварського району і нашого міста.
З настанням весни у нас побільшало роботи з благоустрою і санітарного прибирання. Ми займаємося роботами на прибудинковій території біля понад семи тисяч багатоквартирних будинків. Зараз ще початкові роботи почалися. Ми обрізуємо дерева, піклуємось про інші зелені насадження, тому що вони потребують нагляду, буде ріст кращих зелених насаджень і не буде ще шкідників, хвороби у дерев. Тому такі роботи на початку весни вони повинні обов'язково здійснюватися у рамках правил благоустрою прибудинкових територій. Коли буде тепліше, то вже будемо займатися клумбами, квітниками. У нас ще є двірники, які дуже талановиті, вони навіть самостійно роблять елементи з благоустрою і прикрашають таким чином територію біля будинків. Тому ми хочемо, щоб Навіть в таких важких умовах територія була гарною, і ми самостійно намагаємося як це робити. Десь це наші майстри зроблять, десь нам хтось допоможе з мешканців небайдужих. Тому ми також хочемо запросити всіх жителів міста, якщо біля вашого будинку є якісь квітники або клумби, які ви хотіли щось там висадити, ви можете звернутися навіть до нас за допомогою, щоб ми вам допомогли або ви нам допоможете. Таким чином ми Харків зробимо дуже гарним і чистим містом, буде приємно тут гуляти і жити.
Децентралізація через когенерацію. Ще три котельні у Харкові отримали електроенергію власного виробництва. Фахівці трьох філій ка пе «Харківські теплові мережі» завершили монтаж когенераційних установок, які були надані підприємству завдяки спеціальній програмі від ю ес ей ді і здійснили пробні запуски.
Монтували ми її близько двох десь тижнів приблизно. Але підготовчі роботи для вже монтажу, коли вона приїхала до нас, ми проводили заздалегідь. Я маю на увазі з е, фундаментні роботи, бетонування та підключення всієї тепломеханічної частини.
Отже, монтажні роботи завершені, тестовий режим пройшов без збоїв. Наступний етап – навчання персоналу секретам експлуатації установки. Спочатку коротка лекція, потім відповіді на питання і легкий старт. З цього моменту котельня, яка обслуговує понад сорок будинків, має цілком автономне джерело електроживлення. Тренери – представники фірми, яка є сертифікованим партнером чеської компанії «Джентек», відверто зізнаються, це технологічний прорив, який мав би статися навіть без війни і який нарешті здійснили завдяки Агентству Сполучених Штатів з міжнародного розвитку.
Компанія «Гентек» поставила в рамках цієї програми ю ес ей ді поставила в Україну двадцять вісім установок. Це, мені здається, що це більше, ніж інші постачальники. Це пов'язано з тим, що час обладнання, частина обладнання вже було в компанії готове на момент того, коли був об'явлений тендер, і вони миттєво відреагували на потреби ринку і мали змогу поставити таке обладнання. В основному це на потужність до п'ятисот кіловат. Хоча є на два міста, які отримали мегаваттні установки, це Краматорськ і Чернігів.
У Харкові за програмою ю ес ей ді вже під час поточного опалювального сезону було встановлено шість когенераційних установок виробництва чеських фірм потужністю від сімдесяти до ста тридцяти п'яти кіловат. До речі, всі вони з позначкою «Еко», яка свідчить про екологічність обладнання і наднизькі викиди вуглецю.
Бізнесу, що працює в місті, незважаючи на повномасштабне вторгнення, Харків надав пільги на землю. Відповідне рішення ухвалили на сесії міської ради. Пільги на землю для підприємців Харкова будуть тимчасовими до завершення воєнного стану.
Бізнес отримав зараз знижку від тридцяти до п'ятдесяти відсотків по певним категоріям. Ці категорії не охоплюють всі категорії бізнесу. В нас є в грудні створена Ігорем Олександровичем спеціальна робоча група з питань розгляду якраз таких земельних питань. І там ми разом із депутатами і з бізнесом визначаємо пріоритетні напрямки надання пільг. Намагаємось пропрацьовувати категорії, які в першу чергу потребують надання цих пільг. Пропрацьовуємо, як зробити так, щоб і допомогти бізнесу з одного боку, а з іншого боку, щоб не отримати дуже великий відсоток падіння надходжень до бюджету саме по нашому напрямку діяльності. Тобто ми намагаємося знайти ту золоту середину, котра буде і допомогою бізнесу, і не е, зробить велику дуже дирку в міському бюджеті.
На пільги, кажуть, в муніципалітеті можуть розраховувати підприємства найбільш постраждалих через обстріли земельних ділянок. Зокрема, мова про ті, на яких розташовані об'єкти промисловості, адміністративні, офісні, складські будівлі та готелі, а також ділянки земель, що надані в користування для будівництва та реконструкції об'єктів.
Це тільки перші кроки, і відповідно, за, якщо ми, якщо бізнес буде давати нам інформацію і зворотній зв'язок, як ця пільга діє, яку вони е, отримали, як цим ця пільга допомогла, е, звичайно, це буде також е, підставою, підґрунтям для того, щоб пропрацьовувати це питання далі по інших категоріях е, бізнесу і е, по інших категоріях використання земельних ділянок. І будемо намагатися охопити всіх і всім допомогти.
Такого роду рішення, кажуть у міськраді, ухвалили для того, аби бізнес та харків'яни хотіли залишатися в місті. У мерії не виключають, що перелік отримувачів такого роду пільг буде розширений. Децентралізація, законопроект сорок два дев'яносто вісім про місцеві державні адміністрації став предметом конгресових слухань за участі представників Офісу президента, фахівців профільного комітету та очільників обласних та місцевих гілок влади. Цей законопроект був ухвалений в першому читанні ще три роки тому, та в другому читанні не вийшло. А фахівці й досі працюють над доповненнями до документу. Профільний парламентський комітет минулого місяця розглянув законопроект сорок два дев'яносто вісім і рекомендував Верховній Раді ухвалити його в другому читанні та в цілому. Тому на засіданні Конгресу слухали фінальні доповнення, оскільки остаточна версія законодавчого акту влаштовує не всіх.
Це дуже важливий закон, і я одразу хочу сказати, що я підтримую прийняття цього закону. Так, є певне зауваження. Мені, як міському голові, і я впевнений, що моїм колегам теж вистачає повноважень. Тому і коли кажуть за міських голів, то у них вистачає повноважень. Що стосується ОВА, якщо є певні, знаєте, можливості скоригувати якісь повноваження, дійсно потрібно, і я за те, щоб у нас була, особливо під час війни і потім післявоєнний період, жорстка вертикаль влади. Але потрібно і розуміти, що потрібно знаходити баланс. Баланс між гілками влади і домовлятися, і мати можливості домовлятися, але потрібно, щоб все це було виписано, знаєте, дуже ретельно у цьому законодавчому акті. Ви знаєте, я зі свого досвіду хочу сказати, що бувають різні обставини, і дуже багато сьогодні насправді є і залежить від відносин. У Харківській області, у місті Харкові ми рухаємось, все. Але ми ж переживали такі часи, коли, знаєте, я дуже давно працюю і бачив дуже, дуже багато таких речей, яких ми знаємо, але не прийнято говорити услуг. Тому я дуже хочу, щоб у цьому законі були виписані всі детально повноваження.
Плідна співпраця заради допомоги людям. Харківський міський голова Ігор Терехов зустрівся з представниками міжнародної організації з міграції, які надають допомогу містянам, будинки яких постраждали внаслідок прильотів. Так, завдяки підтримки організації відбуваються відновлювальні роботи пошкоджених будинків у центральній частині Харкова, відновлюються соціальні установи та лікарняні заклади, і це лише мала частина допомоги від організації.
Хочу подякувати за ту допомогу, яку ви надаєте нашому місту щодо роботи міста, щодо поточного ремонту, щодо Гуманітарної допомоги. Для нас це дуже важливо, бо Харків постійно перебуває під обстрілами росіян, і російські ракети дуже багато руйнують. Тому дуже важливо сьогодні допомагати і місту, допомагати людям. Крім цього, хочу вам сказати, що жодне місто не має таких руйнацій, які є в нашому місті. Тому для нас дуже важливо, щоб ми швидко допомагали людям, щоб люди відчували, що вони не кинуті, а них піклуються.
Для мене дуже важливо відвідувати міста України та дізнаватися, як ми проводимо свою роботу. Також я хочу підтримати нашу команду МОМу, що дуже тісно з вами співпрацює. І я хотіла би вам особисто подякувати за ту нашу співпрацю, яку ми робимо. Для нас дуже важливо брати за базис вже існуючу нашу співпрацю та будувати її на майбутнє. Тому що ми саме тут, аби підтримувати українських людей та допомагати українцям в такі важкі часи. Дякую вам за всю ту допомогу, що ви надаєте нашій команді. Я вже побачила результати тієї роботи, що ми з вами робимо, і я дуже пишаюся цим.
Київський район, Велика Данилівка – це та частина Харкова, що дуже сильно постраждала через інтенсивні ворожі обстріли. Окрім приватних будинків, тут понівечені десятки кілометрів мереж вуличного освітлення та тисячі ліхтарів. Обсяги колосальні. Комунальні служби і зараз продовжують відновлювальні роботи.
У попередньому році ми відновили частину Сидора Ковпака вулиці та прилеглих вулиць. Це близько трьохсот п'ятдесяти світильників і близько чотирнадцяти кілометрів електромереж. Цього року протягом лютого місяця працювало кілька бригад. Було відновлено близько дванадцяти цілих шість десятих кілометрів електричної мережі та замінено близько шістдесяти світильників. На, на зараз на останньому, на, на останній дільниці працює відновлено роботу близько трьохсот шістнадцяти світильників. Це п'ятнадцять вулиць селища Данилівка. Саме то Квітуча, прилеглі.
Освітлення цих вулиць працюватиме у тестовому режимі, поки спеціалісти не виконають пускові та налагоджувальні роботи. Загалом ситуація з вуличним освітленням Київського району дуже серйозна, кажуть фахівці, через великі обсяги пошкоджень. Наразі ще є проблеми з освітленням вулиць на Північній Салтівці, П'ятихатках, селищі Жуковського та навіть деяких вулиць центральної частини міста. Тому плани на дві тисячі двадцять четвертий рік великі, але все залежить від фінансової спроможності міського бюджету.
Пошкоджень Київський район з початку війни освітлення не працювало десь два роки і пошкоджено було близько п'ятдесят відсотків електричних мереж, світильників і так далі. Наступна черга буде червона лінія генерала Удовиченка від вулиці Сидора Ковпака до переулка Басейного. Це найближчі плани. Далі плани коригуються в залежності від... Ми, ми не знаємо, куди, де буде наступний обстріл. І зазвичай ми робимо, ось, наприклад, вулиця Пушкінська, от останній був, був ракетний обстріл, і дуже багато матеріалів, де теж замість того, щоб тут відновити, приходиться усувати пошкодження в містах прильотів.
Наразі лише в Київському районі міста Харкова не працюють чотири тисячі світильників із шістнадцяти тисяч. Чергова партія автобусів з німецького міста Нюрнберг прибула до Харкова. Деякі машини вже пройшли техобслуговування і курсують за маршрутом.
З сьогоднішнього дня на маршрути міста виїхало два автобуси з крайньої партії від міста Нюрнберг. Тобто з восьми отриманих автобусів два сьогодні вже поїхали шістдесят третім маршрутом. Цей маршрут обраний не випадково. Ми тут давно вже планували збільшити провізні можливості. І будемо надалі їх збільшувати по мірі виходу автобусів з технічного обслуговування після тривалої поїздки. Наступні шість будуть найближчими двома тижнями вже теж на маршрутах. Наступний маршрут двісті четвертий у нас в планах посилювати. Ну, будемо дивитися, де ще є потреба.
шістдесят третій маршрут – це практично двадцять чотири кілометри, з'єднує два райони Олексіївку з Салтівкою, прямує через все місто з одного кінця Харкова в інший. Наразі інтервал руху між машинами на шістдесят третьому, кажуть водії, близько десяти хвилин.
Умови гарні, автобус також гарний. Ну, як вам сказати, люди довольні. По сравненню з тим, що маленький був, зараз це два маленьких.
Скільки всього можете вмістити людей?
А скільки влізе? У нас же така країна, скільки влізе, стільки й влізе. Так що всіх перевозимо.
Загалом від німецького міста побратима, кажуть перевізники, Харків вже отримав двадцять сім автобусів. Ця партія, що прибула крайня, та попереду додаткові надходження з Латвії та Чехії.
Найближчим часом від Латвії, від міста Каунас, ми отримуємо двадцять автобусів, загалом шість з яких вже через два тижні теж будуть у Харкові. Взагалі місто Каунас зголосилося допомогти і теж ще одне місто-партнер. І найближчим часом ще місто Пльзень знову нам дарує трамваї, за що ми, ми їм дуже вдячні. Сім трамваїв чотири тролейбуса та сім автобусів.
Згідно статистики, зараз у Харкові кожен п'ятий автобус і кожен третій трамвай, що курсують на маршрутах, це машини, які отримало місто від міжнародних партнерів. У разі, якби цього не відбулося, ситуація з наземним громадським транспортом у місті була б в рази іншою. Адже своїми обстрілами ворог у Харкові знищив ціле підприємство, розтрощив десятки трамваїв, тролейбусів та автобусів. Ремонти вцілілої техніки тривають і досі.
Свято весни для жінок Салтівського району відбулось у Харкові.
Свята весни, свята посмішок, свята гарних емоцій. І сьогодні ми зібралися з вами, щоб, знаєте, привітати наших любих жінок. Я пишаюсь нашими жінками, які сьогодні знаходяться у Харкові, які захищають нашу землю, які захищають і захистили наше місто. Я пишаюсь нашими вчителями, які, незважаючи на жахи війни, навчають наших дітей. Я пишаюсь нашими медичними працівниками, лікарями. Я пишаюсь всіми нашими жінками, які працюють в наших комунальних підприємствах. Вони справжні герої. Дякую всім вам. Дякую за те, що ви, незважаючи на війну, працюєте, створюєте, посміхаєтесь і даруєте нам, чоловікам, посмішку, надію і віру.
Кращих працівниць було відзначено почесними грамотами та подяками за сумлінне виконання своїх професійних обов'язків під час війни та за вагомий внесок у відбудову та майбутній розвиток міста.
Ця весна для мене, я скажу так, коли дівчата наші почали обличчя своє приводити до порядку, коли ми вдягли свої кабли, як то кажуть, я зрозуміла, війна закінчується. Ця весна для нас – це вже нове щось. Ми скоро будемо переможцями, у нас все буде добре, повернуться наші чоловіки, і все буде добре, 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 я думаю.
Мабуть, всі дуже чекають на весну, і ось нарешті вона приходить. Весна, мабуть, всім дає надію, надію на перемогу в першу чергу, бо мрія у нас у всіх одна Ми всі працюємо заради цього і дуже-дуже чекаємо гарних новин.
А ще під час цього заходу було зафіксовано черговий рекорд України. Харків'янки, мешканці Салтівського району, виклали найбільше зображення серця з окопних свічок. Їх тут двісті п'ятдесят чотири.
Це не просто окопні свічки, це е, світло, тепло і захист матерів до своїх синів, чоловіків, братів, які будуть передані на передову. І ми дуже сподіваємося, що саме ця свічка передасть нашим воїнам світла, це світло, яке сьогодні буде відправлене на фронт.
Задум реалізували за підтримки адміністрації Салтівського району та Харківського міського голови.
До України запрошується незламний харківський міський голова Ігор Терехов.
По завершенні урочистої частини вечора свято продовжилось яскравим весняним концертом, який подарував жінкам купу позитивних емоцій, віру в перемогу, мир і щастя.